Як там кажуть, під лежачий камінь вода не тече, а під мій тече. Чому? Бо мені у житті пощастило. Так кажуть ті, хто ніколи не вдягав мого взуття, щоб пройти мій шлях. Ці люди, вони слабкі і жорстокі. У чотирнадцять років я почала працювати у вуличному театрі. Мені здавалося, що от-от і я дотягнусь до своєї мрії. Я стану акторкою. Проте моя психіка не була до цього готова. Але це я зрозуміла набагато пізніше. Я працювала з артистами набагато старшими за мене. Вони наливали всім по п'ятдесят грам. Всім. І мені також. І я пила. Пила, бо було настільки холодно, що я сподівалася, що бодай це мене зігріє. Я пам'ятаю наші виступи. Зелені тіні, яскрава червона помада і білі колготки. Ден так на сто п'ятдесят. І вже не для того, щоб зігрітись, а для того, щоб приховати синці, які так жорстоко ставив мені батько шкіряним армійським ременем. А після виступів ми сідали у сірий спринтер і їхали вночі додому. Всі спали, проте я не могла заснути. Я плакала і думала, чому? Чому зараз когось з моїх однокласників мами так лагідно і ніжно накривають ковдрою, а я маю бути тут, у цьому сірому спринтері, який тхне потом і перегаром.
І знаєте, після усіх цих спогадів залишається відкритим лише одне питання. То що, мені пощастило?